Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, сьогодні Україна пережила чергову масовану комбіновану атаку по енергетиці, переважно гатили росіяни цього разу. І вже у нас застосовуються графіки відключення по всій Україні, починаючи з шістнадцятої години. Про це в Укренерго повідомили. Власне, ми в цих реаліях уже живемо. Олексій Кучеренко, народний депутат України від «Батьківщини» та міністр з питань Ж К Г, в колишній міністр в минулому. Тож з ними зараз обговорюємо ситуацію, що склалася в енергетиці, і спробуємо зробити певні прогнози. Пане Олексію, я рада вас вітати.
Навзаєм вітаю вас.
Пане Олексію, давайте припустимо, що найближчим часом не буде обстрілів. Ми можемо щось прогнозувати з приводу того, скільки можуть діяти графіки?
В першу чергу треба запитати керівництво Укренерго. Вони єдині в країні знають достеменну ситуацію в єдиній енергосистемі. Вони отримують інформацію, рапорти по кожному об'єкту пошкодженому і намагаються скласти, <coughs> по-перше, загальну картину, по-друге, в ручному режимі якось більш-менш рівномірно розподілити той ресурс, що є. Але навіть якщо є додатковий ресурс з запасом, то якщо пошкоджені мережі, то його туди не можна підвести. Ну, думаю, ви розумієте, да, що можна згенерувати електроенергію, але якщо трансформаторна підстанція атакована, знищена, частково зруйнована і так далі, то вона буде обмежена в своїй пропускній здатності. До речі, це там саме те, що спричиняє обмеження останніх там трьох-чотирьох тижнів в тому ж самому Чернігові, в Чернігівській області, саме мережеві проблеми. Києву зараз саме мережеві проблеми, не генерація, не тільки генерація, не стільки генерація, бо там дійсно постраждала і генерація в Києві і навколо Києва. Але мережеві проблеми так само зараз будуть тиснути на Київ. Тому давайте чекати офіційної інформації. З того, що я розумію, зараз вони не в якомусь там стабілізаційні графіки, так звані, тобто вони намагаються збалансувати Укренерго в ручному режимі енергосистему і перейдуть до оцих графіків, ну, черг, тобто планових відключень і обмежень.
Угу.
Якими вони будуть, ну так, можу сказати, що я так що розумію, десь години в Києві найближчим часом години по шість без світла доведеться сидіти на добу.
Угу.
З приводу опалення в Укренерго напередодні заявляли, що впродовж десяти днів має бути тепло в домівках. Олексій Гончаренко сьогодні пише, що нам вибили практично всю газову систему і ми не готувалися, мовляв, тому опалення цієї зими буде також під величезним питанням. Що скажете, пане Олексію?
Ну, Олексій Гончаренко дуже знаний експерт, він просто такий фахівець, універсальний, він там і оборону знає, і мобілізацію, енергетику. Ну, навіщо слухати? Я не хочу, не збираюся коментувати якісь там політичні гасла експертів, блогерів, там, депутатів окремо. Ну, звід, де, де Олексій Гончаренко і де газ? Звідки він взагалі знає, що там?
Це. Просто ця заява широко сьогодні телеграм-каналами поширилася, тому я перепитую.
Ну, ЗМІ люблять заголовки. Ну, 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 значить, ну, давайте Гончаренка, там, будь ласка, завтра він ще щось скаже, там, давайте.
Угу.
Олексій Гончаренко веде політичну боротьбу на користь своєї політичної сили проти іншої політичної сили, та, що при владі. дев'яносто відсотків заяв Олексія Гончаренка саме пов'язана з палкою такою непримиренною агресивною політичною боротьбою. То навіщо взагалі, навіщо звертати увагу, навіщо звертати увагу на політичні гасла тих чи інших депутатів, які ніякого відношення за своєю роботою, за своїм фахом не мають до газової і до енергетичної сфери.
Давайте тоді не про нього, а про опалення.
Стосовно проблем опалювального сезону, я неодноразово вже попереджав і заздалегідь, і зараз для мене це очевидно. Уряд і центр прийняття рішень налякані певною мірою тим, що є перспектива дефіциту газового ресурсу не зараз, а умовно в січні-лютому.
Угу.
Оскільки в балансі вони нарешті побачили, що баланс сформований необ'єктивно, з маніпуляціями, там є там нерозуміння, скільки де-факто в сховищах газу, не на, не на папері, а скільки реально газу. Нарешті вони почули те, що і я, і мої колеги намагалися їх попередити, попередити ще давно. Я зрозумів, що президент різкість навів на газову ситуацію, більш-менш. Зрозумів, що може бути дефіцит в січні, в лютому. Це не означає, що повністю не буде газу. Це означає, що можуть бути обмеження по газу, і, відповідно, когось треба буде обмежувати в генерації тепла або електрики, або і так далі. І тому вони трошки перелякані. Я бачу по їх там заявам, по тому, що президент два-три рази на тиждень проводить ставку саме по енергетиці, тобто сам вникає в ситуацію. Вони сьогодні роблять це, ну, таке найпростіше рішення. Вони максимально відтерміновують початок опалювального сезону, щоб типа заощадити газ.
Угу.
Розумієте? До речі, Олексію Гончаренка, я можу нагадати, бо він же, здається, вже в чотирнадцятому році там десь був там не в регіонах, а у блоків Петра Порошенка. От в чотирнадцятому році Віталій Кличко тільки обрався міським головою, в чотирнадцятому він вперше навесні обрався, і він, він тут же разом із своєю К М Д А припинили постачання в Києві гарячої води. Саме із-за того, що вони хотіли заощадити газ, розумієте?
Угу.
Я нагадую, влітку киянам чотирнадцятого року ми без води з вами сиділи все літо. Чомусь. Ніякого не було на це підстав. Хотіли заощадити газ, от так і зробили. Зараз ті хочуть заощадити, заощадити газ. Так само намагаються відтермінувати опалювальний сезон. І, але думаю, зараз найближчим часом будуть починати, бо зрозуміли, що вони можуть перегнути палку в іншому місці, розумієте? По газу будуть обмежувати, відповідно, тепла не буде центрального, там, де будинки на центральному теплі, а котлів там немає, а грітися хоче, хочеться людям. Ну, що вони роблять? Вони, звісно, вмикаються електроопалювання в розетки. І, відповідно, йде додаткове навантаження на енергосистему, там, де зараз у нас дефіцит. Розумієте? Тобто тут замкнуте коло. І вже зрозуміло, що треба давати опалення, щоб не перевантажувати енергетичну систему.
Mm, так.
Те, що вони все-таки непрофесійно це роблять в ручному режимі і не можуть нічого збалансувати, це системна управлінська криза, яка не зараз. Зараз її, так би мовити, кульмінація. А це все починалося, ну, в дев'ятнадцятому році, коли, по суті, ну, не фах, абсолютно не фахові люди почали заходити в уряд. Вони і до того були не дуже фахові, але в дев'ятнадцятому відбулася така кардинальна кадрова зміна і в компаніях, в керівництві компаній багатьох, і в керівництві міністерств, урядових структур, міністра. Ну що, нагадувати на самокаті, як в'їжджали туди в уряд, то що, вони йшли там в газі розбиратися, думаєте, чи ні? Тому тут питання можна до влади висувати, а можна до українців, які обрали таку владу в дев'ятнадцятому році, а зараз починають розуміти. Як би там не було, є така влада, яка є на сьогодні. В істерику впадати в мене ніякого бажання немає.
Угу.
Я пробую їм допомагати, на жаль, вони інколи чують, розумієте, але до них дуже довго доходять там очевидні прості речі. Дуже довго і не все, і не все вони спроможні зрозуміти. Ну, такий рівень уряду, що я вам можу сказати.
Д Б Р прийшло з обшуками до колишнього керівника Укренерго Кудрицького. Про це також писала низка ЗМІ.
Прийшло, да.
І Кудрицький нібито фігурує у справі про завищення обсягів вирубку лісу та вартості робіт під час будівництва енергетичних магістралей. Але звільнили його рік тому після звіту про захист енергооб'єктів від обстрілів. Що, що ви знаєте про цю справу, пане Олексію? І чи не йдеться тут про відповідальність за недостатній захист енергооб'єктів, чим курував свого часу Кудрицький? Чи це зовсім інші справи, за якими зараз Д Б Р до нього завітали?
Ну, правильне питання, дивіться, я, от я абсолютно не приховую, не соромлюся <coughs> відверто сказати, що я вважаю, що програму укриттів, тобто побудови укриттів на енергетичних об'єктах Укренерго, провалили два, дві особи. Це Найєм в агенції з відновлення, якою він керував, у нього була своя частина програми, двадцять два об'єкта він там будував, погано побудував. І Кудрицького було свої, там вісімдесят сім, перша черга сорок чотири було. І, і він там так само погано, тільки дешевше, він менше грошей витратив, але результат не набагато краще. Вони обидва мають відповідати, і по суті вони вже відповідають політи-, ну, політично. І той заяву поклав, і той заяву поклав. Я нагадаю, Кудрицький пішов рік тому за власним бажанням. І ще, а після цього премію собі виписав дев'ятнадцять мільйонів і всьому своєму оточенню там роздав за, за чудові е, е, досягнення в роботі.
Угу.
А компанія «Укренерго», до речі, яку, яку він очолював, скільки там, роки чотири, вона потрапила одразу в технічний дефолт. Тобто, де-факто, де-юре вона банкрут зараз, розумієте, оця компанія. Але повертаємося до укриттів. Я ще раз наполягаю, вони обидва провалили свою програму, але це ж державна програма, і мають відповідати не тільки вони, а хто і координував, хто затверджував її, та контроль мав би бути. А контролю не було ніякого. От в результаті маємо в тому числі те, що маємо. Те, про що намагається Гончаренко говорити по укриттю. Але ж, повірте мені, навіть якщо були б укриття, це абсолютно не гарантує, що вони би захистили. Від ракет би точно не захистили. Від дронів могли б <coughs> краще захистити. Тому тут комплексно треба розглядати. Укриття провалені, причому як на рівні державної компанії «Укренерго», так і на рівні інших компаній, муніципальних, та ж сама «Київтеплоенерго», от те, що скандал був в Києві, там, наскільки вони укріпилися, бо це ж міська, міська компанія, вона місту належить, розумієте? І там ну, не, не зроблено те, чого, може, можна було зробити. Але коли бачиш силу удару, який сьогодні в Києві, там, ну, мабуть, фото ви бачили, да, там і все, то розумієш, що все ж таки і головне – це воєнний фактор, розумієте? Це те, що ворог дуже потужно атакує. Я вам відкрию одну одну таємницю. Сьогоднішня атака на країну, вона найбільша за своїм масштабом за три роки. Найбільша от сьогодні, розумієте? І на Київ, я думаю, теж найпотужніша, і на Київ, і на регіон, бо вони в кільце таке, в облогу намагаються взяти Київ.
Угу.
Це така стратегія їх боротьби. Ну, тим не менш, світло є, от в мене, там, я не знаю, як у вас, за якимось графіком є.
Енергетики працюють і так далі. Повертаємося до Кудрицького. Я не знаю, що він там з лісами робив. Вирубував чи ні. Хай я, я сподіваюся, що все ж таки Д Б Р розуміє, що воно діло робить, коли воно заходить. Правда, там же підозри немає, да, там якісь обшуки і все, це поки що його слова.
Угу. Так.
Але я переконаний в іншому. Достатньо НАБУ і САП, бо, як на мене, це їх компетенція в першу чергу. Іншим структурам прочитати уважно аудит Держаудитслужби <coughs> двадцять другого року, який вони зробили по, по роботі Кудрицького в Укренерго. І справу цю карну тоді треба було починати. Три роки тому, розумієте?
Угу.
І укриття би були набагато краще готові сьогодні, я вам це гарантую, розумієте? І інша була би ситуація в Укренерго, там би не було скандалу там, з європейцями навколо наглядової ради, правління і так далі. Тому просто не своєчасно прийняте рішення нашим центром прийняття рішень. Це вчергове я констатую. З такими видатними діячами краще на, на старті розбиратися.
Угу.
Тим більше всі підстави для цього були.
Зараз, пане Олексію, хтось займається захистом енергооб'єктів і наскільки ефективно, якщо так, це робить?
Ну, сподіваюся, що намагаються добудувати те, що не добудували, але це не так просто, розумієте? Бо якщо там в Чернігові своєчасно не добудували, біля Чернігова, там дрони, шахеди, тра-та-та, то і там і не дуже побудуєш. Там як тільки будівельники з'являються, одразу там воєнні ризики. От, до речі, чернігівчани сиділи там без світла нещодавно, саме тому, що не змогли швидко ремонтники відремонтувати пошкоджене, бо їх військові туди не пускали, бо, бо була загроза, що загинуть люди, розумієте, бо там кружляли ці шахеди, дрони для того, щоб атакувати ремонтні бригади.
Угу.
Це ж підступна тактика ворога по всьому. Він давно атакує ремонтні бригади, ДСНСників, медиків, там, розумієте, не тільки воїнів, а й так далі.
Так.
Тому, але кардинально там швидко нічого не зміниться, бо і там і грошей особливо ж не додавалося, і якісь роботи вони вели, але кардинально воно не покращиться. Це не можна отак дати наказ, а зробити там укриття, і вони будуть завтра зроблені.
Угу. Угу.
Ця програма два з половиною роки була, і на сьогодні констатуємо провал, це те, що і Рахункова палата констатувала, розумієте? Тому я не знаю, чи треба це в залі Верховної Ради, бо там завжди політика почнеться, розумієте, зводити одна політична сила з іншою, а мені цей роздрай, мені особисто набрид безмежно, я вам чесно скажу.
Угу.
Хоча для нього є підстави, безумовно, і все. Тому я би радив би Президенту, як голові ставки Верховного Головнокомандування. До речі, вчора президент, позавчора став вже головним енергетичним комісаром країни, бо я вже бачу, що він вже і на себе натягнув не тільки тарифні, він до того тарифами намагався займатися, а тут він вже займається вже енергетикою, штаб, газом займається, розповідає, скільки грошей не вистачає Нафтогазу і так далі. Ну тепер президент особисто вже відповідає за енергетику, тому я спостерігаю і задаю питання, чим вам допомогти, Володимир Олександрович?
Ну так. Він, до речі, президент Володимир Олександрович сьогодні в Норвегії, в Швеції, в Норвегії, до речі, ем, домовився про пакет підтримки України для постачання газу на суму сто п'ятдесят мільйонів.
Ну, непогано, непогано.
Ну, це те, що нам зимою точно не буде зайвим.
Норвежці, норвежці нам допомагають.
Так.
Норвежці нам не вперше допомагають, вони і на початку цього року дали, там, здається, сто мільйонів там, на закупку газу. Бо нам зараз, розумієте, газом і більше зараз не, виб... не, не зможемо видобути, ніж зможемо, бо там його е, видобуток трошки, не трошки, значно понизили, знешкодили, пошкодили і так далі.
Угу.
Нам треба гроші акумулювати <coughs> на імпорт газу, коли його буде, можливо, не вистачати. А це оцей, ну, його постійно, кожного місяця треба буде імпортувати і максимально в систему закачувати, щоб, щоб в сховищах зберегти і готуватися от до цього піку споживання. Це січень, кінець, там, лютий середина. Це зазвичай, ну, морозні місяці, морозні години, дні, коли максимально йде споживання газу.
Угу. Про ЗАЕС хочу вас, пане Олексію, насамкінець запитати. В МАГАТЕ повідомили, що розпочалися ремонтні роботи. Запорізьку станцію під'єднують до української лінії живлення врешті, тому що вдалося домовитися між українською і російською сторонами про локальне перемир'я. Ось так повідомили в МАГАТЕ. Скажіть, будь ласка, що вам відомо, як там зараз обстановка на ЗАЕС, чи дійсно ми від критичної точки вже відійшли і забуваємо про те, що може там щось таке катастрофічне, апокаліптичне статися, як про це писалося неодноразово. Ну і про роль МАГАТЕ в цьому процесі, це їхня заслуга Рафаеля Гроссі в тому, що все ж таки вдалося.
Ну, безумовно, я, я ціную те, що є МАГАТЕ, я ціную роль Гроссі. Просто у нас інколи дуже примітивно підходять до оцінки роботи МАГАТЕ. Їм здається, що зараз що МАГАТЕ – це якась політична ручна організація, яка от українці ненавидять росіян, і МАГАТЕ, і що він має зробити? Що він? Визволити там, освободити з ЗАЕС, чи що, повернути Україні? Не зможе він цього робити. І Росія один з ключових членів МАГАТЕ, розумієте, і внески робить, і там же дуже потужна атомна промисловість, і виробництво атомне, і все.
Тому МАГАТЕ, якщо досяг такого результату, це вже непогано. Єдине, я хочу вам сказати, що безумовно там більше політики було стосовно оцього потенційного катаклізму ядерного, який нагнічували. Зрозуміло, що там була неприємна ситуація, коли на резервному, на резервному опаленні, не опаленні, живленні працювала станція, там, на дизель-генераторах і так далі. Але щоб сказати, що там могла якась ядерна катастрофа там бути, то я, я вважаю, що там більше політики. Ну, піднімали градус. Ну, в результаті молодці, підняли градус, і Гроссі, МАГАТЕ спромігся там якось обладна, обладнати цю ситуацію. Ну, вже непогано, як мінімум.
Угу.
Тому там, де є хоч якісь досягнення, я ж не можу критикувати. Так само, як і президент, який максимально сьогодні працює на те, щоб е, ну, іноземна підтримка не зупинялася, навпаки, зростала. Бо це для нас ключове це. Особливо враховуючи бюджет, розумієте, і стан бюджету, і дефіцит бюджету, і ситуації в енергетиці, і з газом, і так далі. Для нас голова – це міжнародна, світова і європейська підтримка. Це ключовий фактор, один з ключових факторів сьогоднішньої оборони.
Угу.
Ну, безумовно, це і Збройні сили, і протиповітряна оборона, і енергетики, і так далі. Тому бажано, щоб всі займалися спокійно своєю справою і менше істерили.
До речі, до речі, стосовно бюджету, сьогодні в Раді було проголосовано в першому читанні, да, проєкт кошторису на двадцять шостий рік за двісті п'ятдесят шість голосів.
Так.
До середини листопада має завершитися весь цей процес, голосування в цілому. Ви загалом бюджетним процесом задоволені нині? Що скажете стосовно в строки вкладаємося на нього?
Дивіться, ми зараз його будемо дуже уважно, бо там шурум-бурум був такий, маса правок, прямо в залі з голосу йшли вони.
Так.
Тому зараз будемо дуже уважно читати. Ми вже бачимо, ми й до того бачили величезні проблемні моменти бюджету, зараз ще більш прискіпливо побачимо. Точно зараз буду я і колег агітувати з комітету, і, і всю енергетику, бо там явно обійшли енергетику. Якось там ніхто його комплексно не бачив, цей бюджет, а коли побачили от на енергетику, по суті, не дали е, ресурсу взагалі ніякого, і це неправильно в цій ситуації.
Угу.
Тому зараз буде запекла боротьба на друге читання стосовно цього бюджету. Бо, бо нас запевняли, що він, він весь там на Зе Се У йде. Це не так. На жаль, знов ми бачимо лобійські програми там, там, там. Тобто багато питань. Ну, бюджетом ніхто ніколи повністю не задоволений, і тому буде нормальна парламентська боротьба, лобі, не тільки парламентська, а й всіх, без виключення груп населення, галузевих, підгалузевих і так далі, за те, щоб якось, ну, в бюджеті цьому трошки більше на себе натягнути. І це нормальний процес. Це як в великій родині, коли пиріг там ділять, розумієте, то тут боротьба йде за пиріг, за кому кращий кусок, якого розміру і так далі, і так далі шматок.
Угу. Угу.
Тому я це знаю по собі і по своїй родині.
Так.
Дай Бог, щоб всі були своїм шматком задоволені. Пане Олексію, я бажаю вам плідної роботи і Верховній Раді, і над бюджетним проєктом.
Дякую.
Спасибі за сьогоднішнє включення. Олексій КУЧЕРЕНКО, друзі.
І я всім українцям, да, це хоч, це хоч такий і жарт був у цього, у цього хлопця чудового Милованова, але ви знаєте, ну дійсно, от я от написав пост сьогодні вранці, що я дихав не за системою Тимофія через чотири секунди, а я через шість секунд. Вдох, видох, і в мене світло було. Ну і так, ну, давайте настрій підіймати інколи до норми.
О. Збираємо рецепти. Спасибі, спасибі, пане Олексію.
Давайте, щасливо.
Олексій КУЧЕРЕНКО був на зв'язку. Дякую вам, любі глядачі, що переглянули це відео. До зустрічі, побачимося обов'язково. Це ютуб канал «Суперпозиція». На все добре.